Ніч в зоні проведення антитерористичної операції пройшла неспокійно. Продовжуючи порушувати мінські домовленості, російські терористи близько вісімнадцяти відкрили вогонь з мінометів та обстріляли позиції наших бійців поблизу Гнутово. Опорні пункти в районі Красногорівки, Пісків, Троїцького, Водяного бойовики обстріляли з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Всього за добу російські терористичні війська п'ятдесят чотири рази обстріляли позиції сил АТО, тридцять п'ять таких обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку та дев'ятнадцять на Маріупольському. Неприцільний вогонь з міномету калібру вісімдесят два міліметри о вісімнадцятій нуль нуль бойовики вели по Красногорівці, а о дев'ятнадцятій зі ста двадцятиміліметрового міномету по позиціям поблизу Невельського. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї терористи вели неприцільний вогонь по наших позиціях поблизу Новгородського, Троїцького, Новоселівки Другої та Пісків. Опівночі інтенсивність обстрілів знизилась.